Мене звати Філіпчук Альбіна. Я навчаюся в Чернівецькому ліцеї номер дванадцять ювілейний. Моїм улюбленим предметом в школі є біологія. Я мрію стати лікарем, бо хочу турбуватися про життя людей, рятувати їх життя і надавати їм професійну медичну допомогу. Я хочу стати лікарем-отоларингологом, тому що без цієї професії неможливо обійтись, як і без будь-якого лікаря, тому що органи щільно пов'язані між собою. Лікарі-отоларингологи дуже популярні і завжди потрібні, тому що всі ми хочемо дихати, чути і ковтати без болю. Я так гадаю, що багато студентів навіть не знають про свою можливість стажуватися за кордоном. А як ви про це дізналися і що вас підштовхнуло на це, адже це зовсім інша країна, незнайомі люди та менталітет?
Е, Я дізналася про можливість е, навчання та стажування за кордоном із сайту Буковинського державного медичного університету, а також із, із сторінок наших соцмереж, е, оскільки було опубліковано оголошення про те, що йде набір на програму мобільності е, Erasmus плюс, а також на програму мобільності та фінансування від уряду Литви для е, участі у навчанні та стажуванні саме у Литовському університеті наук про здоров'я.
Е, Чи був у вас вибір, у якій країні стажуватися?
Е, Так, на момент е, подачі я могла обрати між Литвою та Румунією, оскільки це те, що було доступно на той момент для е, студентів-медиків. Е, Та я вибрала Литву, оскільки ця країна е, є більш е, розвиненою, як на мене, і ми маємо хороші партнерські відносини з їхнім університетом. І я чула багато позитивних відгуків від студентів, які стажувалися там у минулому.
А скільки часу ви стажувалися і можете трохи детальніше розказати про навчальний процес?
Е, Так, е, взагалі, е, минулого року я виграла програму уряду Литви, е, який профінансував моє навчання протягом п'яти місяців там. А цього року я навчаюся у університеті Литов... у Литовському університеті наук про здоров'я за програмою фінансування Erasmus плюс. Е, І можна було вибрати між трьохмісячною та п'ятимісячною програмою. Я обрала програму стажування та навчання за п'я- на п'ять місяців е, для того, щоб мати можливість навчатися повний семестр е, і мати можливість більш глибоко познайомитися із е, програмою навчання, студентами, студентським життям та можливістю розвитку у даному університеті.
Е, Наскільки складно було долучитися до іноземного колективу і призвичаїтися до їхнього стилю життя?
Е, Іноземний колектив є досить різноманітним, там і студенти навчаються практично із усього світу, е, тому вони є дуже дружелюбними, відкритими і завжди готовими прийти на допомогу, пояснити, розказати. І б- із багатьма студентами із країн Ізраїлю, Іспанії, Туреччини, Італії у нас е, зав'язалися дружні зв'язки. Е, І тепер ми можемо навіть контактувати з- через соцмережі у будь-який момент, е, питаючи, як кого справи, навчання, життя і ділячись останніми новинами.
А якою мовою ви спілкуєтесь з колегами?
Е, Усе навчання та спілкування відбувається виключно англійською мовою, е, тому моя щира рекомендація удосконалювати її якомога більше для того, щоб мати можливість вільно спілкуватися і висловлювати свою думку е, за межами нашої країни.
Можете розказати про відмінності у навчанні в порівнянні з Україною?
Е, Так, е, доволі цікавим є те, що е, навчання відбувається циклами уже починаючи з першого курсу навчання. Тобто студенти мають певні предмети, які поділені на цикли, і вони тривають від трьох тижнів до півтора місяці, залежно від кількості е, кредитів, які здобуваються. Е, І в межах цих предметів студенти е, мають е, різні види е, занять. Це можуть бути лекції, т'юторіали, семінари та практичні заняття, які відбуваються або на базі їхнього симуляційного центру, або безпосередньо у клініці.
У вас були створені гарні умови для навчання?
Так, е, навчання там на дуже високому рівні. Е, Безпосередньо всі пари для студентів клінічних дисциплін, це починається з четвертого року навчання, відбуваються у клініці, е, де відремонтовані усі приміщення, де є е, доступ до пацієнтів під час навчання. Е, Також функціонує студентська чотирьохповерхова бібліотека, яка працює цілодобово е, усі сім днів на тиждень, тобто студент має можливість у будь-який момент прийти і там е, провести годину, дві, п'ять для того, щоб якісно підготуватися до е, свого предмету, також щоб е, підготуватися до наступного дня чи до екзамену. Е, Функціонують не тільки місця для того, щоб студент навчався з власними комп'ютерами, а також і великі комп'ютерні класи, е, які доз- надають можливість студентам безперебійно навчатися в будь-який момент.
Е, Чи проводили ваші куратори різні додаткові заходи, можливо, якісь цікаві екскурсії?
Е, Іноземними студентами, зокрема студентами за обміном, е, займається міжнародний відділ їхнього університету, а також студентська організація Erasmus Student Network. Е, Вони проводять дуже багато цікавих е, вступних е, різних актив, activities для того, щоб студенти між собою познайомилися, дізналися один одного про одного більше, е, і також е, дають можливість волонтерити. Оскільки в нашій е, країні є зараз непроста ситуація, то ми також долучалися до виготовлення окопних свічок е, на зимку для наших солдатів. Е, і було приємно бачити, що беруть участь не тільки студенти з України, які там навчаються, а також студенти з інших країн.
Чим корисним вам видався цей досвід?
Цей досвід безпосередньо дає можливість розвиватися ще більше, бути більш впевненим в собі, комунікувати з різноманітними людьми з усього світу, не боятися проявляти власну ініціативу, власне я розвивати, і також мотивацію для того, щоб вчитися і ставати якомога кращим спеціалістом, і не боятися брати участь у наступних стажуваннях, навчаннях і не прогавити жодну можливість, яка є у нас на шляху.
Е, і які поради ви можете дати мені або застороги як майбутній студентці? Я надію, що я зможу вступити до Б Д М У, якщо я ще не наважилася спробувати свої сили у навчанні, у пізнанні нового за межами України. І чому ви саме обрали Б Д М У, адже у, е, в Україні є багато вищих медичних закладів?
Я обрала Буковинський державний медичний університет, оскільки він був і залишається одним із найбільш престижних університетів нашої країни, де поєднано не тільки теоретичне, а й практичне навчання, де багато практичних навичок відпрацьовується у Центрі симуляційної медицини «Косміт». І кожен студент має можливість на різноманітних парах попробувати і проявити себе. Також це можливість для розвитку не тільки у навчанні, а і у студентському житті університету. Як на мене, основною порадою є те, щоб, починаючи з першого курсу, ви не боялися пробувати себе у чомусь новому, проявляли усі свої таланти, брали участь у заходах, які організовуються студентським науковим товариством, студентською радою університету, а також у гуртках, які організовуються на базі Палацу Академічний.
Катерино, дякую вам за відповіді на питання. Мені було дуже приємно з вами познайомитися. Я бажаю вам успішно закінчити навчання в Б Д М У і стати висококласним лікарем. А з вами у лабораторії абітурієнта була я, Філіпчук Альбіна, випускниця Чернівецького ліцею номер дванадцять ювілейний.